Радо вітаю вас на своєму каналі Knizhki_navivorit. Мене звуть Юлія. Сьогодні я хочу поговорити з вами про прочитане мною в березні. Березень був досить таким цікавим читацьким місяцем, і я знайшла для себе деяких авторів, дещо закохалася і дечому розчарувалася. В чомусь я дуже нестандартний блогер, в мене дуже мало паперових книжок. Для мене це велика цінність, коли я маю якусь книжку у папері, ще й українською рідною мовонькою. І тому мені іноді нема чого тримати у руках, щоб вам показати. І першу книгу, про яку я хочу розказати, я взяла її прочитати у подруги, не читаючи анотації, не дивлячись про неї відео, тільки я побачила, о, в тебе є щось новеньке, паперове, українське, і так я одразу почала її читати. Тож, а зараз піде мова про «Дім у Волошковому морі». Це книга прям моє все. Чомусь, я не знаю чому, я очікувала, що це буде щось на кшталт «Кафе на краю світу», там, де якась психологія, щось таке самокопання, а натомість отримала чудову фантастичну історію, яка поєднує у собі, я не знаю, якісь вайби Гаррі Поттера, Хогвартсу, Іксменів, оцього професора, який там з ними був. Щось було там і від, неочікувано, від Кафки з його замком, де оце бюрократія, оце підпиши цей папірець, ходи туди, йди туди, одягни щось потрібне і таке інше. Щось було мені таке вайб професорки МакГонагал, але у зовсім другому це була не чаклунка, це був дух острова. І що про цю книжку? Так, це коханечка. Це книга, яка не тільки показує вам якийсь такий, я б не сказала, що це так фантастика, це магічний реалізм. Там життя вирує, таке нудне, <laughs> і чоловік працює в офісі, він має доглядати за притулками, де живуть магічні діти, має писати оці всі 3 тони паперів, чи все добре, чи йому все там сподобалось, чи за дітьми доглядають добре. І ось одного разу його завдання, він дуже-дуже об'єктивний, завжди об'єктивний. І за це я не могла сказати, що його поважають на роботі, але іноді його начальство знає про його існування.
І ось він має поїхати з інспекцією на острів. На острові живуть шестеро магічних дітей у спеціальному інтернаті. І він не очікує, що він там побачить. І ми не очікуємо. І я не хочу розповідати, ненавиджу спойлери. Але історія така щемка, така красива. І він зрозуміє, що таке справжні друзі і справжня родина. І ці діти, які зовсім різні, кожен з них такий особливий і має свої особливі здібності. Вони спочатку не дуже пристосовані до життя у світі, але вони зробили таке ком'юніті, яке можна назвати не школою, а дійсно родиною, справжньою, з теплими відносинами, де всі друг друга люблять і бажають допомогти. То ця книга для мене про толерантність, про сприйняття себе і інших, про те, що вчити нас можуть не тільки вчителі й дорослі, а багато чому нас може навчити дитина, яка ще не зіпсована світом і має такі чисті і глибокі почуття. То для мене ця книга – це прям знахідка місяця, і я від неї у захваті. Потім був Вавилон. Це моє перше таке знайомство з авторкою. І, якщо чесно, я не знаю, як описати свої враження. Що мені сподобалося? Дуже сподобалось це всі ці ігра слів, там магія, яка має використовувати слова, деякі пари слів, які, наприклад, ви можете знайти щось спільне у німецькій мові та китайській, у індійській, англійській, і це все. І багато таких випадків вона там казала, я мала щось шукати у Google Translate, мала питати свого чоловіка, який добре знає англійську мову, і це мені було цікаво. Все, що я обожнюю вивчання мов, нові мови, і це я була дуже в захваті від цієї сюжетної лінії. Але, скажу так, все останнє мені було нудно. Якось не було швидкого розвитку подій. Нічого не відбувалося, все переливали з пустого в порожнє, і мені було нудно. Вибачте. Книга не відповіла на всі запитання, які задала. Тут у чому зміст? Значить, це Англія, Лондон, Англія – велика колоніальна держава, і вони шукають у колоніях дітей з якимись здібностями до мов, для того, щоб вони вивчилися в Оксфорді і могли працювати з магічним сріблом. Це магічне срібло працює якраз з усіма парами слів з різних мов, і їм потрібні носії мови. І тут багато таких політичних запитань, багато моральних запитань, як ці студенти, іноземці мають це все вирішити, як будується їх світосприйняття, але на багато запитань відповіді я не отримала. Кінець такий, що вимагає ще 3 книжок, щоб пояснити все це. І, якщо чесно, так, я спробую прочитати ще «Макову війну» від цієї авторки і подивлюся, чи це книжка мені не сподобалась, чи авторка. Не знаю. Якщо ви читали, напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте, як вам ця книга сподобалась, ні, можливо, я чогось не зрозуміла. І ще великий плюсик, це ось тут в моїх стікерах, це описи Лондона, Оксфорда, я мрію там побувати, і тут такі великі, цікаві ці описи, що я така, так, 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 мені це треба. Але загалом книга для мене більше ні, ніж так. Наступна книга отримала моє 100% гаряче ні. Це «Священник Сьєрри Сімоне». Я мала прочитати книгу, яка отримає стільки хейту, але й стільки задоволених відгуків. Я мала це зрозуміти і пройти цей шлях сама, тому що, ну, окей, поки не спробуєш, не зрозумієш, у чому справа. Це як, я не знаю, цей тайський фрукт дуріан, який всі кажуть, боже, він такий смачний, але смердить так, що неможливо його їсти. Ось так і ця книга. Я мала зрозуміти, що ж там таке. Одразу скажу, в ній я читала до того «Мій темний Ромео», і там я була шокована, тому що це саме було порно і нічого більше, ніякого сюжету, ніяких характерів. А тут було щось цікаве. Ти дивився моральні травми, що з ними сталося у житті. Не хочу розкривати ніяких таємниць, але І хлопчик, і дівчинка мали якісь проблеми життєві, і які їх призвели на шлях. Він став священником, тому що в нього були великі проблеми у родині, а в неї ніяких травм і проблем не було, але в неї були такі бажання, які вона не могла здійснити у своєму житті. І як це призвело їх обох до цих порнографічних <laughs> моментів, ми подивимося у цій книзі. Окей, тут були такі цікаві моменти, мені не було так жахливо огидно, тому що я дивилася за розвитком їхніх відносин, їхнього кохання. Окей, можна було щось знайти хороше в цій книзі, але це, ну, дійсно не моє. Я не буду далі читати, я знаю, що цих книжок чи 3, чи 5 вже написано і про його брата, і там що ще. Я не буду далі знайомитися з авторкою, але окей, вона прочитана і слава Богу. І як би не соромно було це казати, але з наступним автором я тільки но познайомилася, і це Ремарк. Я знаю, що він дуже популярний, що це класика, яку має прочитати кожна людина, але я чомусь завжди його відкладала на потім. І не розумію, як так сталося, що маючи 40 років, я ніколи не читала Ремарка. Але ми з подругою маємо такий найменший читацький клуб у світі з двох людей. І обираємо такі класичні, цікаві, невеликі книжки, які можна прочитати за 2-3 дні, щоб побути у цій атмосфері, все пройти, все провідчути, пропустити крізь себе, побалакати про це, щоб, переживаючи такі важкі книжки, хтось був з нами поруч, хто нас 100% зрозуміє. І цього разу ми читали «Життя у позику». Скажу одразу, я не читала саме про цю книгу, але багато дивилася і слушала про Ремарка і зрозуміла, що в його книжках завжди є туберкульоз, завжди є якісь там хвороби, завжди хтось помирає, завжди є тендітна жінка, з якою щось, в якою має закохатися чи не закохатися головний герой. І Очікувано, все це було у цій книзі, і я не сприйняла її дуже важко, тому що я була до цього всього готова. Ніби я знала якийсь універсальний рецепт Ремарка і знайшла у цій книзі усі запропоновані інгредієнти. Тому я була готова, я знала, як її сприйму, і мені не було дуже болісно її сприймати. Але книжка важка, все одно важка, навіть якщо ти готовий, ти розумієш, що там буде, вона все одно важка, ти дивишся на приречених людей, ти розумієш, що ризик – це страшне, ти розумієш, що невиліковні хвороби – це жах. І людина має обрати, чи вона дійсно обере життя і використає кожну його залишену хвилиночку, чи вона намагатиметься розтягнути це життя, але воно буде як їжа без солі, нудне, ніяке, ні про що. І ця моральна дилема, вона пройшла через усю книжку, і я дивилася на себе і думала, а що правильно, використати життя наповну з якимось ризиком і про все, чи просто існувати, але щоб все було добре. Не знаю. Читатиму Ремарка ще, може, не найближчим часом, але обов'язково читатиму. І, мабуть, найчудовіший хіт цього місяця, те, що мене закохало у себе за секунду, книга, яку я випадково підібрала для нашого з дівчатками книжкового клубу. У мене є книжковий клуб, нас там лише п'ятеро, всі живемо десь по світу, і ці онлайн-клуб, ці наші зустрічі в онлайн-клубі, вони такі класні, ми обговорюємо книжки. Обов'язково треба обирати таку книжку, яку ніхто з нас до цього не читав, щось таке цікавеньке, що можна обговорити, у чому можна покоперсатися. І про цю книгу я навіть створила для дівчат такий психологічний квест про вивчення себе, тому що ця книга максимально надихаюча. І це «Смажені зелені помідори у кафе «Зупинка» від Фенні Флег. Це лише друга книжка Фенні Флег, з якою я познайомилась, але вона підкорила мене на 100%, вона закохала у себе, вона відібрала моє серденько, тому що ця книга, вона як, ну не знаю, пиріг з персиками, але той який ти не сама зготувала, а який зготував тобі хтось, хто тебе любить, хто хоче через їжу, через якісь емоції показати тобі свою любов. Як ті смажені зелені помідори, які так любить наша героїня Ніні. І ця книга, вона для мене, стала якимсь таким чудовим відкриттям, яке зробило березневе читання прям топчиком. І що я хочу сказати? Від перших сторінок мені так хотілося зібрати валізу і поїхати в якесь маленьке містечко в Алабамі, сісти там у кафе «Зупинка» і пробувати все, що вони мають в меню, якусь фірмову страву, і слухати, слухати і слухати ці цікавезні історії, які там відбувалися. Що мені ще? Мене підкорили, я не знаю, всі головні героїні цієї книги. Прям от всі. Звичайно, найбільше мені сподобалася Іджі. Вона така дика, вона така, така особлива, вона несподівана, вона не схожа на жодну людину у світі. А Рут, навпаки, вона виглядає такою тихою, спокійною, але той сталевий стержень, який у неї є, він тримає і енергетику Іджі, і саму Рут, і всіх навкруги він тримає вкупі. І якщо їх відносини, про них можна написати якийсь, не знаю, окремий сонет Шекспіра, якщо їх відносини є чимось більшим, ніж дружба, окей, нехай буде так. А потім Ніні. Це така старенька жінка, яка розповідає нам всі ці історії. І вона мене підкорила тим, що як людина, яка бачила стільки у житті поганого, втрати, якісь хвороби, проблеми, як вона залишилася такою оптимістичною, як вона може про все це, як вона радіє дрібницям, ось це мене підкорило. Як людина, вона зараз окей, там пончик, якась цукерка, і вона реально, нереально щаслива. І мені так хотілося навчитися слухати її, ніби відчути, як я з нею п'ю лимонад чи кока-колу, і вона мені це все розповідає. Тому так я Мені настільки сподобалася авторка, тому що як людина може розповідати про такі болючі, страшні теми: расизм, фемінізм, домашнє насилля, смерть, вона розповідає так, що ти не обурений, ти не пригнічений, а ти відчуваєш, що ти можеш щось змінити. Якщо не в чужому житті, то у своєму. Тому так, Фенні Флег мені, ну, не, це не 10 з 10, це я не знаю скільки, 20 з 10. Наступну книжку я випадково обрала, коли мені хотілося спробувати формат книжка за один день. Це мало бути щось таке невеличке, але мені хотілося щось з психології почитати. Давно вже не читала ніякої психологічної книжки, але не хотілося, щоб це книга від мене потребувала, я не знаю, скільки там, 30 кроків до перемоги там, чи щось ще таке. Ні, хотілося чогось легенького. То я обрала «Кафе на краю світу». Я колись давно, дуже давно її вже читала, в мене залишилися дуже позитивні емоції, але, якщо чесно, я забула зовсім, який був зміст цієї книги. І зараз, коли я її перечитала, я її сприйняла не як книгу, а як, не знаю, як притчу. Щось таке, ну, схоже виникло, якісь асоціації, якийсь вайб. І мені сподобалась. Книжечка маленька, повільна, але дуже змістовна. Я б сказала, в ній зміст сторінок на 600, на 800. Вона допомагає замислитися над головними питаннями. Чому я тут? Чи боюся я смерті? І чи задоволена я життям? І я маю ще другу частину, але не хочу її зараз читати, тому що я на ці запитання я ще не знайшла відповіді. Мені подобається все зараз роздумувати, навіщо я у цьому світі, це все. І, мабуть, ця книга мені зараз більш доречна, ніж 5-6 років тому. Тому мені сподобалось, я десь поставлю їй 8 з 10 і обов'язково читатиму, ну, усі книги серії, які зможу знайти. Якщо чесно, я дуже рідко читаю книги подібного жанру, я більше люблю трилери, детективи дивитися, ніж читати. Якщо вам потрібна порада про детективні серіали, Обов'язково питайте. Але цього разу чомусь мені так захотілося прочитати щось таке гостросюжетне, що затягує. Я почитала відгуки і обрала для себе «Ніщо з цього не правда» від Лізи Джуел. І не пошкодувала. Ліза одразу затягла мене у цей темний ліс психологічного трилера, і компас жодного разу не показав нормально. Історія починається нібито оптимістично. Дві жінки, які народилися в одній лікарні в один день, обидві мають 45 років. Одна з них красива, шикарна подкастерка, блогерка Алікс Саммер і звичайна така ніяка, така ні про що жінка Джоді Фейр. І після декількох днів роздуму Джоді питає у Алікс, чи може вона зняти підкаст про неї, про звичайну жінку зі звичайним життям, але яка прагне якихось змін. Хоче, ну так, із гидкого коченяти стати прекрасним лебедем. Алікс розуміє, що цей подкаст можна зробити цікавим, можна на чомусь зіграти, і вона погоджується. І так Джозі проникає у життя Алікс. Історії про своє життя, які розповідає Джозі, вони надто моторошні, щоб назвати це життя звичайним. І вже на початку історії ми не розуміємо, чи це Джозі так викладає реальність, чи дійсно з нею сталися ці жахливі речі, що взагалі відбувалося з її життям, як вона так спокійно відноситься до всіх жахів, що з нею сталися. Авторка майстерно грає читачами, ніж як кіт з мишкою. Тому що ти думаєш, що ось, ось ти нарешті все зрозумів. Ти зрозумів, хто у цій книзі поганий, а хто хороший. За секунду все, хоп, змінилося. Ти такий, ні, ну за що? І це, ну, мене затягнуло страшне. Потім я ставила у своїх трецах, і ми питала у людей, хто кому повірив, дочкам, хто повірив головній героїні, що там сталося, хто у що вірить. Закінчення історії аж прям зовсім вау! І я до самого кінця ти не розумієш, що з цього правда, друзі. Ну, мені топ. Я, мабуть, ще буду читати щось таке гостросюжетненьке, давно вже не читала, і ця книжечка була прям от саме те, що мені було потрібно. Для мене супер, лінія психології взагалі 10 з 10, сама книжечка може десь 8 з 10.
Супер! Завершився мій читацький березень і почався читацький квітень з цієї прекрасної фентезі-серії від української авторки. Цю серію мені подарувала моя подруга, вона має власне книгарню в Харкові Kids Book in UA. І ця серія прям бомбезна. Спочатку мені було важкувато розібратися з усіма цими релігіями, магіями, народами і іменами. Я постійно дивилася мапу. Що, куди пішли, куди поїхали, де вони зараз, <laughs> як вони там живуть. Але у книзі є багато підказок для того, щоб було зрозумілішим всі ці моменти. А коли я розібралася, мене за вуха неможливо відтягнути від цієї історії. Тому тільки-но я завершила першу книжку, я одразу почала читати другу. Історія затягує. Світ, як зараз я зрозуміла, світ поділений на людей і птахів. Птахи, вони такі, вони мають крила, вони такі більш красиві, високі, цікаві, але якось так сталося, на їх території була війна, батько головного героя вбили, і він зараз живе у родині людського короля, він вчить людські традиції, йому важко, але він дуже-дуже бажає повернутися на свій престол і стати князем над птахами. Тут буде і кохання, і зради, і нереальна дружба. І буде зловісний демон, який заважатиме жити всім і підкорюватиме душу головного героя. Мені зараз дуже цікаво. Квітень тільки но почався, і книжечка тільки почалась, але я буду читати одразу і третю. Дякую Ірині Грабовській за ці прекрасні, чудові книжки. Тож, якщо ви читали щось цікавезне цього місяця, поділіться у коментарях. Якщо знаєте, що порекомендувати, щось цікаве, що вас вразило, від чого ви не могли відірватися, коли емоції вас розривали, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я обожнюю книжкові рекомендації. Обов'язково чекайте наступного відео. Знайду щось цікавеньке для вас.